Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача номер сімдесят два. Її створив Ладіслав Прокеш. Це чеський шаховий майстер, а також він створив дуже багато ендшпільних досліджень. Хід білих, білі мають зробити нічию. Розв'яжіть. В білих є тура, а в чорних є з'єднані прохідні пішаки. Ці пішаки йдуть в ферзі, їх підтримує король, і зробити тут білим нічию дуже важко. Білі мають знайти єдині ходи. Які є ходи в білих? Тура Е один напали на пішака Д два. Тобто б'єм пішака, буде ферзь і чорні виграють. Тура Д один, король Д три і потім Е два, або можна зразу Е два. І одна тура цих пішаків не зупиняє. Чорні виграють. Правильний перший хід за білих – король Ж чотири. Підводимо короля ближче до пішаків, білі загрожують зіграти король Ф три. Давайте хід Д два. Король Ф три, король Д три. Є загроза Е два. Тура А один, Е два, тура А три. Тура починає давати шахи. Чорний король він має бути близько до пішаків, інакше чорні взагалі можуть програти. Король С два. Звичайно, бити пішака не можна буде ферзь шахом, а потрібно продовжувати давати шахи. Якщо король С один, продовжуємо давати шахи. Король Б два, можна тепер бити пішака, побили туру, побили пішака і нічия. Інший хід король Б один, це майже те саме, король Е два, король А два, король Д два і нічия. Тобто, якщо хід Д два, білі роблять нічию і досить легко. Головний варіант Е два. За білих єдиний хід це тура С один. Шах. Король Д чотири, король Ф три, все логічно, король підходить ближче, Д два. І тепер така позиція, що білим хочеться здатися. Загроза Д С один, ферзь Д один, ферзь Е один, ферзь. Хід білих, хто ще не розв'язав цю задачу, знайдіть за них хід. Зрозуміло, що якщо король Е два, тоді Д С один ферзь. Нічию робить хід тура С чотири.
Якщо король це чотири, король е два, король це три, король де один і це нічия. Наприклад, король де три пат. Тому на тура це чотири чорні не б'ють туру, грають король де три. Але білі вже знають ідею нічиєї. Тура де чотири, жертва тури продовжується. Білі хочуть відігнати короля від поля е два, король де чотири, король е два, пішак під боєм, король це три, захистили його, король де один і знову нічия. Король де три, пат і нічия. Давайте на початок, як все це трапилося. Як вдалося зупинити цих пішаків. Король же чотири, е два, тура це один, король де чотири, король еф три, де два. Дуже гарний хід тура це чотири. Щоб пішак не побив туру. Король де три, жертва тури, побили пішака і нічия. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!